Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, про фронтове будемо говорити з військовим оглядачем, з Георгієм Тука. Вітаю, пане Георгію. Слава Україні!
Вечір добрий, героям слава, вітаю наших глядачів.
Дійсно, про наших глядачів, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої вподобайки і коментарі, все відслідковуємо і вдячні за те, що мотивуєте просуватися далі і просуваєте наші матеріали у мережі. Пане Георгію, зараз дуже багато, от в першу чергу про фронт, новин і із Авдіївки, направду неофіційних, тому хотів би вашої думки, вашої інформації запитати стосовно однієї із найгарячіших, напевно, ділянок на фронтах російсько-української війни. Ось відомо, що зараз основна боротьба точиться навколо індустріального проспекту у місті Авдіївка, і саме він переходить із рук в руки постійно. При цьому наші хлопці на місцях пишуть про те, що рашисти просто розносять авіацію місто і так далі. Зі свого боку, росіяни у мілітарних пабліках пишуть, що сьогодні начебто постане питання ребром і буде ультиматум з їхнього боку нам про здачу міста. Зрозуміло, що радше за все не буде здачі, але от наскільки це можливо в принципі, в якій реальності це можливо?
Ну, якщо є безпосередня загроза тим угрупуванням Збройних сил, які перебувають зараз в місті і боронять руїни Авдіївки, то, ну, мабуть, це доречно розглядати подібні питання. Бо, ну, на жаль, ситуація навколо Авдіївки, вона розвивається вже на перший тиждень. І, на жаль, превалюючі сили росіян і в людському ресурсі, і в артилерії, і в авіації, все це змушує крок за кроком наших хлопців залишати позиції. Ще до початку цієї операції по взяттю Авдіївки було, ну, достатньо було подивитись на карту, щоб зрозуміти, що Авдіївський клін – це, ну, такий доволі солодкий, я би сказав так, об'єкт для атаки. Чому? Бо він доволі глибоко вперед виступав на лінії фронту, і будь-який фаховий військовий скаже, що подібні кліноподібні виступи, вони завжди становлять певну спокусу для протилежної сторони. І абсолютно на цей раз орки діяли абсолютно передбачувано, вони задіяли флангові атаки для того, щоб поставити Збройні Сили України перед загрозою опинитись в оточенні.
Вчора вже була інформація, що там єдина асфальтована дорога, яка залишається ще не заблокована росіянами, вона фактично перебуває під їхнім вогневим контролем. Це означає, що пересування будь-якої техніки, чи то автомобіль, чи піші колони цією дорогою, це вже величезний ризик. Отже, ну, зрозуміло, що хлопцям там на місці видніше і керівництву Збройних сил видніше, ніж нам з вами, але, мабуть, вже постало питання про доцільність утримання залишків міста Авдіївка. Дякуючи Богу, я поки що не чув від президента Зеленського словосполучення міста фортеця Авдіївка, так як це було з Бахмутом, наприклад. А це означатиме, що, з моєї точки зору, принаймні, при ухваленні рішення воєначальники будуть користуватись виключно своїм досвідом, своїми професійними навичками та знаннями, а ніякими ні політичними хотілками, навіть якщо вони виходять з Офісу президента.
Наслідки такого важкого складного рішення стосовно відходу із міста. Раніше вже безліч думок чув від наших гостей, і від аналітиків, від оглядачів про те, що є у нас населений пункт Мар'їнка, втрата якого дійсно може стати стратегічно складним в подальшому, в майбутньому перебігу цієї війни складної і страшної. А от Авдіївка дійсно, оскільки це клин, це не настільки серйозна втрата. От ваша думка, пане Георгію.
Ну, це відкрито кажуть фахові військові. Я людина цивільна і не маю відповідної освіти, щоб аналізувати значення того чи іншого населеного пункту. Але я просто завжди згадую, що коли в 2014 році, в 15-му, підрозділ мого сина останнім перебував в Донецькому аеропорту, коли там відбувся підрив і частина хлопців загинула, частина в полоні опинилась, то вони там боронили залишок аеропорту площею 15 квадратних метрів. Чи варто було втрачати стільки наших захисників заради оцих 15 квадратних метрів? У мене є великі сумніви. Знаю, що така сама ситуація відбувалась і щодо утримання Бахмуту. Ну, сподіваюсь, що не дожилися ми до чергових грабель на Авдіївському напрямку.
Чи можна вважати, якщо місто продовжують утримувати і будуть продовжувати, що це рішення більше політичне, ніж військове?
Ну, не знаю, я не маю прямих контактів з вищим воєнним керівництвом, але з точки зору просто логіки живої людини, якщо існує реальна загроза оточення, то треба з мішка виходити.
Угу.
Ну, до більш приємного пропоную пересуватися. От буквально нещодавно стало відомо про те, що дійсно знищили ВДК «Цезарь Куніков», один із небагатьох тих, що продовжують існувати тимчасово в акваторії Чорного моря, десантних кораблів Російської Федерації, і там за штатом повинно було перебувати 83 моряки, члени екіпажу і так далі. Однак досі офіційна сторона Російської Федерації ні політична, ні військова не коментує. Пєсков відсилає до військовиків, військовики взагалі мовчать. Я завжди за цінність людського життя, але коли ми говоримо про росіян, то тут чисто сухо, коли ми говоримо про пілотів, про десант, про моряків, ми розуміємо, що це люди, на навчання яких витрачається час. Це більш дорогий продукт, якщо можна так говорити. А про росіян можна, мені здається. То от чи решта моряків, решта пілотів і еліти так званої російського війська, як вони от мають це все сприймати, що їхніх побратимів нищать, а їм навіть належної честі на те немає?
Ну, чесно кажучи, мені байдуже на думки в тих головах ворожих. Я просто, ну, от останнім часом постійно спілкуюсь з своїми вже тепер близькими колегами з всесвітньо відомого аналітичного центру зі Сполучених Штатів, і вони не соромляться визнати, що такі країни, як Сполучені Штати, Британія, Японія, Німеччина, вони просто в захваті від того, як ми вигадали і винайшли спосіб застосування безпілотних човників, оцих дронів. І ще на початку, на самому, ніхто не очікував, що можна досягти подібного результату. Вони ретельно вивчають наш досвід з одного боку, намагаючись, скажімо так, його в подальшому в разі необхідності повторювати і розробляючи якісь концептуальні заходи протидії подібному застосуванню. Адже треба чесно визнати, на сьогоднішній день росіяни не можуть винайти відповідний спосіб. Як тільки кораблі виходять в відкрите море, ми їх доставали і в бухтах, але там вони намагаються бонами захисними закривати прохід. Хоча і це далеко не завжди виходить. А от коли судна перебувають у відкритому морі, в відкритій водоймі, то практично захисту від цих човників ефективного немає. Тим більше, останні дві атаки, вони відбувались групою дронів. Для того, щоб один дублював іншого, в разі пошкодження там одного-двох, то решта все одно досягає своєї цілі.
За будь-яких обставин, навіть 5 цих дронів, вони все одно коштують набагато-набагато разів дешевше, ніж воєнне судно. Тим більше екіпаж. Сподіваюся, екіпаж пішов на дно, нікому не вдасться вийти на берег, і туди їм і дорога. Вони самі обрали свою долю.
Ну, от якщо подивитись на це все більш з такого абстраговано і зі стратегічної точки зору, як це може змінити наступні війни? Тому що, пане Георгію, зрозуміло, що це, на жаль, не остання всесвітня війна, а окупанти і росіяни-пропагандисти сміються з України, обговорюють нас, особливо обговорюють пана Неїжпапу, очільника ВМС Збройних сил України, в тому контексті, що він очолює неіснуючий флот, при цьому не усвідомлюючи, що відомство, якого начебто не існує, нищить ваше таке потужне відомство, так? Чи потрібні такі великі фрегати, такі великі крейсери і так далі у майбутніх війнах, на вашу думку?
Хочу пояснити глядачам, якщо вони не в курсі, то створення і утримання воєнно-морського флоту – це найдорожча компонента в Збройних силах будь-якої держави.
Дорожче за авіаційну складову, так?
Так, да.
Угу.
І знищення, ну от те, що зараз демонструє Україна, це в світі такого аналогів не було досі. Скажу відверто, в 2014 році у нас в народному тилу було створено підрозділ, який назвався «Крила народного тилу». Це перша була в Україні зборка дронів і перша школа навчання пілотів. І ті хлопці, які цим питанням займались, на цей раз одразу після повномасштабного вторгнення ввімкнулись в процес морських дронів. Тому я з перших днів був в курсі всіх цих розробок, ідей, подій. І скажу відверто, я з перших днів доволі скептично до цього ставився. Мовляв, ну що там, оця якась там лоханка, що вона може там задіяти здоровенному велетенському воєнному кораблю, який там і захищений, і ракети, і гелікоптери, і все ж там, де і відстані такі великі.
Угу.
Тим більше, якщо пригадати, то перший старт він був, ну, м'яко кажучи, і невдалим з одного боку, а з іншого боку комічним. Бо пішли перші дрони, це вже відкрита інформація. Вони пішли гуськом один за одним, колейкою. І це було зроблено дуже правильно, як потім з'ясувалося. І перший дрон, він раптом, там залишалось вже десь 1,5 чи 2 мілі. І раптом він втратив зв'язок. І там взагалі-то мала спрацювати система самознищення, але чомусь вона не спрацювала.
Угу.
І оператори миттєво зреагували і розвернули в зворотньому напрямку ті інші дрони, які за ним йшли далі. І цей перший дрон ми фактично втратили. І його хвилями прибило наступного дня чи через день, я вже зараз не пам'ятаю, в Севастопольську бухту. І коли лаптяногі побачили на узбережжі оце незрозуміле чорне диво, одні там хопались за голову, що це воно до нас таке приплило. Інші там реготали. Ой, дивіться, вон хохли там що навигадували, з гівна пулю ліплять. У нас же ж саме, у нас же ж флоті що ого-го. Ну і як показує досвід, всього лише за 2 роки. 2 роки, ну, начебто, та й для людини це доволі нетривалий проміжок часу. А якщо взяти історію, так це просто навіть не мить. Це просто як сполох якийсь. І які результати, які зараз вивчають, досліджують ці результати провідні країни світу. Тому, ну, давати якісь прогнози я не фахівець і не берусь, але те, що ми демонструємо вразливість воєнно-морських кораблів суперника, навіть не маючи власного, реально власного флоту. Давайте згадаємо, як себе поводили орки в перші місяці після повномасштабного вторгнення в акваторії Чорного моря. Ну, в наглу, брутально, плавали де хотіли, стояли на рейдах, заходили в українські порти. Я нагадаю, що вперше оцей великий десантний корабель, який затонув нарешті, він був спочатку атакований в аеропорту українського Бердянська. І тоді вдалося закобзонити капітана цього корабля. А ну, саме судно дістало певних ушкоджень, але вони його відновили і випустили знову.
Угу.
Ну і за першої ліпшої нагоди ми все-таки закінчили добру справу, опустили його туди, куди їм всім потрібно йти на дно. Тому перспективи неймовірні. І задумки, це ж лише тільки початок, розвивати цей проект можна. Там же, у мене, наприклад, в голові, я вже з хлопцями обговорюю, чому б на борту цього човна не використовувати його ще й додатково як носій, наприклад, там 2-3 дронів. І буквально там за милю до влучання в ціль вони з борта піднімаються і окремими операторами керується чи то удар по узбережжю, чи безпосередньо по морським цілям.
Така ідея теж вже є, ну і вона не надто важка для реалізації.
Угу. Пане Георгію, дуже цікаво, от коли ви описували те, як окупанти оглядали в перший от прибитий безпілотник.
О, це треба було бачити. Я відео бачив. Вони викладали в телеграм-каналах свої.
Одразу ж така
Очі отакі. Що це таке чорне, незрозуміле.
мені здається,
Руля нема, де воно тут? Що це взагалі таке?
дуже логічне, мені здається, порівняння. Мені одразу ж згадався фантастичний у всіх сенсах цього слова фільм Стенлі Кубрика, старий «Космічна Одіссея», коли, пам'ятаєте, там на початку така глиба металу прямокутна з'явилася, а примати навколо неї бігали і не знали, що це воно таке.
Так.
От далі про приматів. Друзі, рекомендую, дійсно у всіх сенсах фантастичний фільм. Про приматів, так, окупанти і загалом росіяни, як нація, якщо можна так назвати, завжди недооцінювали українців. Чи вбачаєте ви зараз якусь зміну в цьому плані? І чи нам побоюватись цього? Чи все ж таки нехай надалі недооцінюють і будуть неприємно здивовані в майбутньому?
Я думаю, що саме так. Хай собі недооцінюють. Але декілька зауважень. Ну, по-перше, таке зверхнє ставлення їм властиво далеко не по відношенню тільки до українців. Фактично до будь-якої нації. Навіть в побутовому лексиконі вони ж не вживають, ну, титульних назв. Не американці, а пиндоси, не українці, а хахли, не, там, не знаю, литовці, латиші, естонці, а там якісь лабаси, не білоруси, а бульбаши або картопляники. Ну, а там Кавказ і Азія — це взагалі там окремо образлива взагалі лексика. Ну, це властиво цим людям, хоча, якщо чесно, я почав з ними, ну, скажімо так, з'ясовувати стосунки ще під час розпаду Радянського Союзу. Був на той час такий популярний форум, де збирались там люди, яких цікавить політика. І я їм весь час задавав питання. От, постійно лунала теза: ми великі, ми великі, ми великі. Кажу, а в чому ваша велич, окрім території? От територія, да, а окрім цього, і на цьому все. Ступор.
Угу.
Вони навіть не можуть, самі собі не можуть пояснити. А в чому ви? А зато нас всі бояться. Ну, по-перше, далеко не всі вас бояться. І нинішній досвід свідчить про те, що не такі вже ви і великі в цьому сенсі. І ніяка ви не друга армія. Як правильно сказав держсекретар Сполучених Штатів, ви друга армія в Україні.
Тому, ну, на жаль, це така хвороба головного мозку цієї нації, чи, я не знаю, народів, які створюють населення Росії. Це властиво їм, ну, і коли бачиш відео з реальної російської глибинки, або навіть та сама Москва, я дивився 1,5 години детальний огляд Москва-Сіті. Отой такий фантасмагоричний центр, де там і хмарочоси, і мало бути там все, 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 все.
Щось замишляєте, пане Георгію, так? Ви роздивляєтесь, видивляєтесь, так?
Ні, просто було цікаво, наскільки картинка, ну, скажімо так, з дронів відповідає реаліям. А там людина, ну, відомий російський, між іншим російський, хоча і зараз виїхав вже з Росії, такий тревел-блогер, він по багатьом країнах їздить, так, і він присвятив одну свою програму саме Москва-Сіті.
Кучерявий, так?
І коли, ну, там камера демонструє, що, вибачте, на сральниках ручок немає. Тобто закритись не можна.
Угу.
Ставок, да, красивий ставок, все начебто. А навколо нього громадські вбиральні, вони просто заварені. З яких там деталей сотні різних.
Угу. Угу.
І от тоді ти просто миттєво розумієш, що навіть там найзаможніше місто, багато хто вважає, що це взагалі держава в державі Москва, навіть там, вибачте, цього лайна через вуха лізе. А що вже казати про реальну цю русські, споконно русські землі, там, де, ну, якщо не помиляюсь, зараз за останні цифри я чув 28%, якщо я не помиляюсь, 28% громадян Російської Федерації не мають в помешканні вбиральні.
Так, так.
21 сторіччя на дворі. І, якщо я не помиляюсь, більше 60% не мають природного газу.
Газова колонка, так, бензинова колонка Російська Федерація. Однак я адепт тієї думки, що нам не потрібно уподібнюватись ворогу і не потрібно не недооцінювати його, так? І в цьому контексті готуватися до найгіршого, а сподіватись на краще.
Абсолютно вірно.
На цьому, пане Георгію, дякую вам за те, що долучились. Військовий оглядач Георгій Тука був з нами. І дякую кожному глядачеві та глядачці, які просто зараз, я сподіваюся, поставлять свою вподобайку, якщо досі чогось цього не зробили. Напишіть, будь ласка, кілька слів у коментарях під цим відео і підпишіться на Фокус, якщо досі цього також не не зробили. Телеграм-паблік, Павло говорить, вас також постійно чекає, там завжди актуальна інформація і те, чого не побачите на YouTube. Ну, до слова, також росіяни, яких показувати на YouTube через цензуру не можна. До зустрічі в наступних розмовах. На все добре.